У неділю зранку на стелі Героїв Майдану біля Полтавської облдержадміністрації активісти побачили намальовану нацистську свастику. Чорні хрести перекреслили державний герб України. Нині цю символіку, як стверджує Вікіпедія, використовують російські націоналісти.
Це вже не перший випадок, тому що до Дня Соборності було зірвано прапор біля Котляревського. Можливо, це догады, але це саме, знаєте, ті проросійсько налаштовані вандали, які хочуть розшатати ситуацію в Полтаві. І взагалі, у нас Полтава дуже патріотичне місто, нам дуже боляче всім.
Уже опівдні тут на площі почали збиратися небайдужі. Люди обурені і стривожені, бо фактично у день ворожого обстрілу Маріуполя вандали цілеспрямовано паплюжать державні символи і меморіали пам'яті. Активісти вкотре нагадують, ця війна стосується кожного і закликають громаду діяти. Вони кинули клич у соцмережі, просять виходити на патрулювання вулиць Полтави.
Даю посил в інтернет ось такого змісту. Сьогодні невідомі осквернили стенд Героїв Небесної Сотні. Завтра вони будуть оскверняти твій дім і твою дружину, доньку, сестру. Прийшов час боронити рідну землю диванній сотні. Приходь до облдержадміністрації в 101 кімнату, це наш умовний намет, записуйся на патрулювання нашого міста, якщо тобі не байдуже доля нашого міста, нашої області.
Свастика з'явилася і на меморіалі загиблим у боротьбі за волю на паркані аграрної академії. Активісти швидко витерли чорні хрести, зловмисників шукають.
На місце події виїхала слідчо-оперативна група райвідділу. Працівники міліції провели огляд місця події, задокументували усі обставини події, опитали свідків. Наразі за даним фактом проводиться перевірка, вживаються всі необхідні заходи для встановлення осіб, які скоїли дане правопорушення.